Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, слава Україні! Ранок розпочався, всім роздав їсти, всі снідають. Зараз буду чистити і трішки хочу показати, тому що підписники там запитували про стрілочку, як що, де вона, не, не, не бачимо її, не зрозуміло. Я вам скажу чесно, я і сам поки що не розумію, де вона. Ну, по вчорашнім її е, виходкам е, я зрозумів, що це вона. Тому що вона тут трішки-трішки почала бешкетувати. Зараз розкажу і покажу, що сталося. Ось ця кліточка, в якої знаходиться наша стрілочка. Е, не знаю я ще точно, ось вона. Ось, зараз вона залишилася біля кормушки і їсть. Тому що, як я розпізнав її, вона вчора почала тут провіряти все. Перші сутки вона, вони всі так боялися, були такі лякливі, тікали від мене, а зараз вони вже трішки-трішки звикають. І вона тут вчора почала, так скажем, всю територію обслідувати, що до чого. І розпочала тут лазити по оцім перегородкам, ставати на неї, все обнюхувати, отам зверху, отут. Приходжу, вона там в углу, внизу щось уже там ковиряє, щось там знайшла і ковиряє. Я туди, а вона оці штирки, що я поробив, знайшла, що він трішки шевелиться. І все, вона його дістала, зуби взяла, витащила і носить по загону. Забрав я його, забрав, ось на вікно положив, лежить. Ну, в общем, потихеньку вже розбирає загон мій і хоче, сміємося з дружиною, кажемо, все, вона вже збирається назад, до Сергія. Так що ось така бешкетниця з'явилася в мене в господарстві. Ну нічого. Я вже думав, якщо прийдеться, якщо буде і цей витягувати, і той, що знизу, ну той, що знизу, він там трішки втоплений, то я думаю, що вона до нього не добереться. А ось цей вона вже нащупала, то може, може його, ну він хоча тут, ну ось він шевелиться. Все, вона його дістане. Ну, якщо дістане, тоді прийдеться робити, там прутки в мене є, зварю їх до кучі, і один длинний, який буде проходити через верх і аж донизу.
Свинка поїла, тепер і у поросяток сніданок. Вчора мені писали про півника, і я щось так дивлюся, друзі, що півник, напевно, в мене є. Ось він. Хоча я думав, що це курочка. Але по всім повадкам, по всім параметрам я спостерігаю, що це півник. Все, закінчив поратись по господарству, перейшов в інше приміщення, там, де проводимо реконструкцію і там, де будемо організовувати місця для свиноматок. Ось, як ви бачите, позаду мене вже є деякі, так скажемо, <laughs> новинки в моєму господарстві, які я перед тим, як їхати до Сергія Шелудька в п'ятницю, все так підгадав, організував, щоб якраз беру прицеп в оренду для того, щоб поїхати до Сергія. І якраз забрати з нової пошти посилочку, яка мені прийшла, яку я замовив. І все це діло ми швидко організували. Взяв прицеп, поїхав на нову пошту, забрав посилочку, приїхали, розгрузили сюди, загрузили ящички, в яких планувалось брати поросят, а вони туди всі не влізли ще й. Прийшлося забрати у Сергія ящик. Так що, ну нічого, буде зато тепер ще повод один поїхати до нього в гості. Е, зараз покажу, розкажу, що я тут планую, тому що плани постійно міняються, постійно думаємо, як правильно все організувати, е, так, щоб по максимуму загрузити ті приміщення, які на даний момент ми маємо. Ось секції, які будуть встановлюватися ось в такому положенні. Значить, три штучки я замовив, тому що я думав, тут буде в мене три місця. А інше, інша частина це буде місце для загона для опоросу. Але все помінялось, поки їхали до мене ці секції, я все передумав і вже тут по-іншому. Тобто вся оця територія, все оце місце буде в секціях. І тут будуть свинки, ну, секція для осіменіння. Так що якраз я замовив три, і мені ще одну подарував Сергій Шелудько. Так що те, що якраз чітко зараз в мене стає сюди чотири секції, і тобто виходить п'ять місць. п'ять місць під свиноматок, які будуть сюди переходити після відлучки поросят. Але, не піс... Але поросята будуть відлучатися не від свиноматки, а буде відлучатися свиноматка від поросят. Тому що немає в мене окремих приміщень, куди забрати поросят, а свинку залишити на тому ж місці. Так що вирішили ось таким чином все це організувати, що поросята будуть залишатися ще там на деякий час на тому ж місці, де свинка їх привела в загонах для, скажімо, опоросу, а свинки будуть переводитися в цей відділ, відділ осіменіння. Так що тут свинки будуть знаходитися головою до стіни, тому що тут іде підлога під нахилом ось так сюди, до проходу. По проходу буду проганяти хряка і виявляти їх в охоті. Це не є правильно. Хряк повинен ходити спереду свиноматок, але в мене тут так зробити неможливо. Тому трішки-трішки буде все це по-іншому. Ну, я думаю, і цього буде достатньо для того, щоб хрячок оприділив, яка свинка в охоті. Це по свиноматки і по свинки зразу видно, як тільки вони чують запах і бачать хрячка, то там, ну як, сто, практично сто відсотків видно, яка свинка в охоті. Ну, ось десь так це буде виглядати все. Ось такий прохід виходить. І ось так буде, будуть стояти перегородки. Так, по оцьому якраз виходить зад перегородки навпроти ось цієї, виходить, штуки, де був перестінок. Я тут не знав, що робити, ну тепер я вже оприділився, що я тут зроблю. Тут просто я залью в рівень з проходом, залью підлогу. Під нахилом не буду робити, тому що, щоб свинки не сковзалися, так як перегородка знаходиться на рівні цієї штуки, і виходить, що задні ноги, якщо буде тут зроблено під нахилом, і плюс це зад, свинки сюди постійно будуть мочитися, тут буде постійно сиро. І якщо тут зробити під нахилом, то можливо таке, що свинки будуть ноги з'їжджати, потім ще може і розчахнуться. Хоча якраз зад свинки впирається у каліточку, і, а ноги ж трішки знаходяться якби під нахилом ось тут. Ну, але, але все може бути, і якщо нога поїде ось так сюди, ну це не дуже добре. А так тут буде просто такий невеличкий перепад, десь сантиметра, не знаю скільки тут. Ну, тут зовсім, зовсім маленький, десь півтора-два сантиметра.
І якраз буде перепад для того, що коли свинки будуть мочитися, то сеч буде стікати сюди і по проходу під нахилом буде бігти, бігти, бігти до нашого, до нашої ями, де буде вона собиратися. Ну а ось тут рядом ми ще також маємо ось такий загон, який також буде використовуватися під такі секції. Ну, не весь. Там, як я планував з тієї сторони, так зробимо тут. Тут поставимо три секції, тобто для, щоб було ще три місця. А ось оцю основну частину більшу ми використаємо під кліточку для опоросу. Це для чого? Для того, щоб три тут секції, плюс п'ять місць тут буде, вісім, получається, місць. І там чотири місця на опоросі. Тобто я хочу як сформувати три групи по чотири свиноматки, які будуть постійно переходити з однієї секції в іншу. І виходить, що будуть змінювати, змінювати друг друга. А це буде як запасна тут клітка для опоросу, якщо десь колись буде збій, а він буде ну, обов'язково. Ну, тобто свинка, яка перегуляє, можливо, і вже не піде разом з основною групою, а буде трішки як окремо йти, то для неї потрібно вже потім інший загон. Ну, це поки, поки такі плани. Думаємо постійно, там е, рисуємо, малюємо, е, чертимо е, всякі схеми, як буде, що, куди, де. Ну, тобто, поки, поки ще плануємо, а далі буде видно. Ну, тут точно робимо зараз п'ять секцій для утримування, і цього нам буде поки що достатньо на даний, на, на даному етапі. Ця клітка поки так і залишається. Я її буду використовувати зараз як ну, клітку для групового утримання ремонтних свинок. Тому що я сюди їх зараз перегонимо, які групою, які в індивідуальні станки зайдуть. І ті клітки, де зараз всі поросятка знаходяться, мені буде їх треба переробляти в клітки для опоросу. Так що такі ось плани. Плани постійно, я ж кажу, змінюються. Хочеться просто в ці приміщення по максимуму, по максимуму їх використати і е, завантажити якнайбільшу кількість свиноматок.
Ну, а воно хотілося б більше десяти свиноматок, але не знаю, получиться чи не получиться, тому що поки що вісім свиноматок з легкістю, якби я бачу їхній ритм і, ну як, рух їхній. А більше свиноматок, ну, вже тяжко. Ну, а там буде видно, як то кажуть, життя покаже, що до чого, поки працюємо, поки є фронт роботи, який треба зробити, а там далі, може, щось, якась мисля в голову прийде. Так що на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра, всього-всього самого найкращого. Все буде Україна, слава Україні, слава З С У. До побачення.